Останні 2 роки в Лариси із Сергієм щось не складалося сімейне життя. Чоловік часто затримувався, казав, що через робочі питання, але дружина підозрювала його у зраді. Сергій тільки сміявся, але що вдієш, не спійманий же на гарячому. Жінка вирішила завести доньку Аліну до матері, щоб спокійно розібратися з чоловіком, як жити далі. Повернувшись уранці додому, вона й не чекала такого розвитку подій. Біля Сергія спала якась худенька дівчина. Ларисі стало ніяково. Вона відвернулась і відчинила скрипучі дверцята шафи. Було чути, що в ліжку хтось заворушився. Лариса обернулася. Чоловік сидів на ліжку із широко розплющеними очима. Жінка поруч прикривала ковдрою своє обличчя. «Ти чого так рано приїхала?» – запитав Сергій. «На тебе, зрадника, подивитися. Ларисо, пробач мені. Я випадково вчора з другом погуляв у ресторані після нашої з тобою сварки і якось опинився з цією жінкою в ліжку. Навіть не знаю, як її звати». «Сергію, не обманюй», – почувся з-під ковдри писклявий голос брюнетки. «Скажи правду. Ти давно збирався це зробити. Ми зустрічаємося вже півроку. Ти ж сам запевняв мене, що повідомиш про це дружину і підеш до мене. Скажи їй, що любиш тільки мене». «Олено, ну навіщо ти так?» – вигукнув Сергій. «Імені, значить, не знаєш?» – усміхнулася Лариса. «Ну-ну, твоя Олена має рацію. Ти зараз забереш свої речі і поїдеш до цієї худої брюнетки. А я відпрошуся на годинку з роботи та подам заяву на розлучення». На роботі в лікарні, де Лариса працювала медсестрою, її тривожний стан помітив завідувач Руслан Борисович. Він був на 11 років старший, вона йому дуже подобалася. Чоловік завжди був уважний, навіть дбайливий до Лариси. Але почуттів своїх він не показував, поважав підлеглу. «Руслане Борисовичу», – мовила Лариса і щільно стиснула губи, щоб не заплакати. «Я можу у вас відпроситися вдень на годинку. Мені дуже потрібно. На розлучення хочу подати. Мене чоловік зрадив. Ну що ж, треба то треба. Добре, відпускаю тебе на годинку». Руслан Борисович сам пережив подібне розлучення, але з іншої причини. Дружина в нього була дуже ревнива та ще й сварлива. Розлучилися спокійно. Сергій перед судом спробував помиритись, однак Лариса різко відповіла йому відмовою. Кожен пішов своєю дорогою. Настав час забирати в батьків Аліну. Лариса попросила вихідні в Руслана Борисовича хоча б на кілька змін. «По доньку їдеш?» – запитав він. «Як ти дивишся, якщо ми разом поїдемо по неї? Ну а що, це непогана ідея».
У призначений день, рано вранці, Руслан Борисович під'їхав до будинку Лариси. Він підготувався ґрунтовно, кава в термосі, канапки. Їхали майже без зупинок, тільки заправлялися. Руслане Борисовичу, запитала жінка на півдорозі, а чому ви вирішили зі мною поїхати? Так, Ларисо, домовляємося. Просто Руслан і на ти, добре? А тепер відкрию маленький секрет. Якщо чесно, то після розлучення я відчув, що закохуюсь у тебе. Знаєш, мені було дуже важко це приховувати. Я постійно думав про тебе, рвався на роботу, коли була на зміні. Скажи, а я тобі хоч трохи подобаюсь? Дуже, не збрехала Лариса. Руслан нахилився, вони поцілувалися. Далі їхали мовчки, кожен думав про своє, тільки іноді Руслан щасливо усміхався. А ось і батьківський дім. Мама з татом уже знали, що їхня донька розлучилася і їде до них із своїм начальником, тож зустріли гостей дуже тепло. Увечері, коли всі спали, Лариса з Русланом сиділи у дворі. Вони цілувалися і милувалися зоряним небом. Наступного дня вирішили залишитись ще на кілька днів. Аліні сподобався дядько Руслан. Він був дуже уважний до неї, не те, що рідний батько. Поверталися додому майже нареченими. Настрій був прекрасний. Коли Лариса вийшла на роботу, вона всім оголосила про майбутнє весілля. Відзначили його весело. А через кілька місяців, ближче до Різдва, їй знову подзвонила Олена. Ти не знаєш, де Сергійко? Запитала. Він мене заміж не кличе і завжди десь зникає. То парфумами від нього жіночими чути, то волосся біле довге знайшла на його светрі. Я все помічаю. Ну що, побувала у моїй шкірі? Розбирайся тепер сама і мені більше не дзвони. Ларисі зовсім не було шкода цю худорляву брюнетку, адже вона тепер щаслива з коханим Русланом.